Багато подібних історій розпочинаються однаково. Маленьке містечко, доброзичливі люди, які навіть двері будинку не зачиняють, і в результаті страшний злочин, який назавжди змінює життя місцевої громади. Однак зазвичай мова йде про 70-ті, у кращому випадку 90-ті роки. Але як щодо сучасного суспільства? Схоже, у деяких куточках світу люди все ще наївно вірили у безпечність їхнього середовища, і для молодої родини з Шотландії це стало катастрофічною помилкою. Аліша Сара Макфейл народилася у Глазго 22 жовтня 2011 року. Для юної Джорджини Локрейн, якій було лише 17 років, та 20-річного Роберта Макфейла, вона стала незапланованою, але бажаною дитиною. Після народження первістка родина переїхала у більш спокійний і підходящий для виховання дітей Ейрдрі. Однак, попри усі спроби будувати сімейне життя, молода пара виявилася не готовою до таких змін, і через 3 місяці батьки Аліші розлучилися. Тим не менше, вони залишилися у дуже гарних стосунках, і по мірі дорослішання дівчинка щонайменше раз на місяць проводила вихідні у тата в Ротсей. Приморське місто Ротсей розташоване на мальовничому острові Б'ют, який вважався дуже спокійним і водночас привабливим для туристів. Купа пляжів, розваг, море і природа – чим не місце для канікул. Роберт Макфейл проживав тут у будинку своїх батьків разом з новою дівчиною. Усі члени родини, бабуся Анджела Кінг, дідусь Калум Макфейл і навіть співмешканка Роберта Тоні Маклахлан були у захваті від маленької Аліші. Вони описували дівчинку як дуже доброзичливу, усміхнену і розумну дитину. Їй подобалося навчатися у школі, а у вільний час випікати солодощі з бабусею. Коли Аліші було 6 років, вона вирушила на чергові вихідні у Ротсей. Цього разу на 3 тижні, оскільки тривали шкільні канікули. 1 липня 2018 року вона, переглядаючи дитячий мультсеріал про свинку Пепу, заснула у своїй спальні у будинку тата. Близько 23:00 Тоні Маклахлан зайшла перевірити її, і оскільки Аліша вже міцно спала, вона вимкнула телевізор і, причинивши двері дитячої, пішла до власного ліжка. В цей же вечір на сусідній вулиці відбувалась гучна вечірка. 16-річний хлопець Аарон Кембл покликав до себе майже 2 десятка гостей і сильно напився. Це був далеко не перший випадок для Аарона. Він переїхав на острів з батьками та молодшою сестрою, коли йому було близько 4 років, і з тих пір його життя складалося не найкращим чином. Зі слів самого хлопця, суворе виховання батька часто включало елементи фізичного та емоційного насильства, а мати багато випивала. З початком підліткового періоду вони із Аароном все частіше сильно сварилися, і той втікав з дому, щоб накуритися або випити.
Закономірним наслідком такої домашньої атмосфери стали проблеми хлопця із психічним здоров'ям. У нього спостерігався синдром дефіциту уваги та гіперактивності, депресії та схильність до самоушкодження. При цьому Аарон був підтягнутим та активним юнаком, захоплювався відеоіграми, але найбільше прагнув стати зіркою соцмереж, був активним користувачем Snapchat і навіть випустив кілька роликів на YouTube. Не дивно, що хлопець залишався досить популярним серед однолітків, завсідник усіх вечірок у місті, а часто і їх ініціатор. Однією з таких і була вечірка у його будинку 1 липня 2018-го. Гості розійшлися ще до опівночі, але один з друзів хлопця повернувся перевірити його. Оскільки Аарон виглядав дуже засмученим, п'яним і висловлював суїцидальні думки, друг запропонував допомогу – залишитися на ночівлю або що. На що хлопець відмовився, пояснивши, що просто знову посварився з матір'ю, яка усю ніч кричала на нього, і хоче накуритися. Тож він надіслав повідомлення декільком людям близько першої години ночі із проханням продати йому трохи травички. Серед них був і Роберт Макфейл, у якого він вже купував раніше. О 1:47 та хвилиною пізніше він подзвонив до його дівчини Тоні, але також не отримав відповіді. Кембл не збирався змінювати свої плани на цю ніч, тому о 1:54 ночі 2 липня 2018 року вийшов зі свого будинку із наміром вдертися до Макфейлів, щоб вкрасти трохи наркотиків. Озброєний кухонним ножем, він без проблем увійшов до будинку. Це прозвучить дико для більшої частини сучасного суспільства, для наших широт так точно, але у Ротсей це було нормою залишати ключ у вхідних дверях. Аарон Кембл здійснив всього кілька кроків, перш ніж натрапив на спальну кімнату шестирічної Аліші Макфейл, яка знаходилась найближче до вхідних дверей. Побачивши сплячу дівчинку, Кембл раптово вирішив, що це і є момент його слави. Ще з 15 років він роздумував зробити щось надзвичайне, що зробить його відомим і популярним, наприклад, зґвалтування. Без краплі сумніву він підняв сонну Алішу з ліжка, непомітно покинув будинок і пішов з нею уздовж берега океану. О 6:00 дідусь дівчинки прокинувся на роботу і виявив, що онуки немає в ліжку. Він обшукав будинок, але Аліші ніде не було. Їй було лише 6, і вона ніколи не виходила на вулицю без попередження, тим більше її велосипед залишився у саду. Тому бабуся негайно повідомила у поліцію, а решта родини почала обшук місцевості. Інформація про зникнення дитини швидко поширилась по усьому острову, а завдяки Facebook вже через годину до поліції приєднались добровольці з громади.
Тоні Маклахлан помітила пропущені дзвінки від Аарона Кембела, але, передзвонивши, не отримала відповіді. Близько 9 ранку вона отримала смс-повідомлення від нього зі словами «Вибачте, це не має значення» і два емоджі, що сміються до сліз. Коли вона запитала, чи не знає він, де Аліша, хлопець відповів: «О, блін, я впевнений, вона не пішла далеко». Поліція Шотландії розпочала пошуки з гелікоптера. О 6:55 берегова охорона повідомила, що знайшла кухонний ніж неподалік будинку Макфейлів. А вже за 2 години Хорхе Вільямс, волонтер, який відгукнувся на пост Калуму Макфейла у Фейсбук, повідомив у поліцію, що знайшов бездиханне оголене тіло Аліші Макфейл у лісі на території колишнього готелю всього за 15 хвилин ходьби від її будинку. Неможливо уявити той жах і біль, який відчула мати дівчинки, коли, перебуваючи за 110 кілометрів звідти, дізналась про смерть власної дитини через новини у Фейсбук. 3 липня 2018 року була проведена патологоанатомічна експертиза. Результати розтину показали, що Аліша отримала 117 травм, декілька з яких були спричинені ще коли дівчинка була жива. Поранення шиї та обличчя свідчили про те, що її намагалися утримувати, а кров біля носу та рота допомогла встановити причину смерті – асфіксія. У протоколі також вказали, що її статеві органи отримали катастрофічні травми. Після жахливого відкриття справа перейшла у розслідування убивства. Головний суперінтендант Хейзел Хендрен, начальник місцевої поліції, заявив, що усі доступні ресурси з усієї поліції Шотландії будуть використані для цього великого розслідування. Поліція провела обшуки в резиденції Макфейлів, посилено патрулюючи вулиці Б'юта та проводячи опитування по домівках. Кілька частин острова були оточені, поки судово-медичні експерти шукали докази. Слідчі з самого початку вважали, що вбивця залишився на Б'юті. І таки мали рацію. Вже наступного дня Джанет Кембл, мати Аарона, на запит поліції надати будь-яку інформацію вирішила перевірити камери відеоспостереження, встановлені біля її будинку. Там жінка знайшла відеозапис, на якому її син двічі залишав будинок і повертався протягом тих годин, коли зникла Аліша. Коли вона запитала його, де він був, Аарон наполягав, що нічого не знає про цю справу. Джанет повірила йому і без усяких сумнівів віддала записи у поліцію, щоб зняти будь-які підозри з їхньої родини. Спочатку Аарона допитали як свідка. Він поводився абсолютно спокійно, відповідав на усі запитання і не виявив жодних ознак занепокоєння чи страху. За його версією, він придбав травичку і курив її усю ніч, аж поки не згубив телефон, тому й повертався додому кілька разів, шукаючи його.
4 липня 2018-го його заарештували за підозрою у вбивстві і доставили до поліцейської дільниці у Глазго. Цього разу на усі запитання прозвучало без коментарів. Наступного дня він отримав офіційне звинувачення і був переміщений до в'язниці в очікуванні судового розгляду. Через вік підсудного його ім'я тривалий період часу не розголошували. 10 грудня 2018 року під час підготовчого засідання Аарон Кемпбелл не визнав себе винним за жодним з трьох пунктів – викрадення, зґвалтування і убивство, у зв'язку з чим було призначено судовий розгляд на 2019 рік. 11 лютого розпочалося перше слухання, і сторона обвинувачення нарешті показала наявні докази, що стали причиною арешту. На відеозаписах, наданих матір'ю Кемпбелла, видно, як він виходить з будинку о 1:54 2 липня і повертається о 3:30 ранку. Потім знову йде і повертається на короткі періоди до 4:07 абсолютно без одягу. На цьому етапі стало зрозуміло, що дещо, за слів Аарона, таки було правдою. Він дійсно загубив свій телефон. Щоправда, був нюанс – загубив на березі моря під час убивства. Додаткові записи з камер відеоспостереження, надані представниками громадськості, показали людину, яка йшла вздовж берегової лінії о 2:25 та 2:26, маючи щось на руках. Патологоанатом Джон Вільямс засвідчив, що ноги Аліші були чисті і неушкоджені, що свідчить про те, що її несли. Джанет Кемпбелл підтвердила, що кілька предметів, знайдених на пляжі після смерті дівчинки – флісова куртка, спортивні штани, боксери та футболка – належали її синові, а кухонний ніж – предмет з її кухні. Волокна штанів були знайдені на викинутій піжамі Аліші, а криміналіст Стюарт Бейлі засвідчив, що ДНК, яка збігається з обвинуваченим, була знайдена на пляжному одязі. Крім того, він підтвердив, що зразок ДНК, взятий з шиї дитини, мав шанси мільярд до одного походити від будь-кого, окрім Аарона Кемпбелла. Збіги ДНК також були знайдені на обличчі дівчинки, 14 частинах її тіла та деякому одязі. Експерт з кіберзлочинності, в свою чергу, розповів суду, що 3 липня 2018 року Кемпбелл використовував свій телефон для пошуку в Google запитів «Як поліція знаходить ДНК», а потім відвідав веб-сторінку під назвою «Збір доказів ДНК». Найбільше усіх присутніх вразила 16-річна дівчина, яка засвідчила, що через кілька годин після того, як було виявлено тіло Аліші, Кемпбелл зняв себе на відео у Snapchat, надісланий групі з 25 осіб, зі словами «Знайшов хлопця, який це зробив». На свій захист Кемпбелл продовжував наполягати, що провів перші години 2 липня, купуючи травичку та шукаючи свій загублений телефон. Однак двоє молодих людей показали, що вони отримували повідомлення від Аарона, але не зустрічалися з ним тієї ночі.
Ну а далі виникла геть нова версія подій. На думку хлопця, Тоні Маклахлан, подруга батька Аліші, була відповідальною за її убивство, а він став лише випадковим свідком. За його словами, тієї ночі Тоні зрадила чоловіка із Аароном у гаражі їхнього будинку, після чого убила дівчинку через ревнощі і підкинула сім'яну рідину Кембела на тіло вже мертвої дитини, використавши для цього контрацептив. Адвокати Кембела підтримали цю історію, наполягаючи, що стосунки між Алішою та Тоні були напруженими через те, що Роберт приділяв доньці більше уваги і що останній застосовував фізичне насилля до своєї дівчини. Однак ні присяжні, ні будь-хто з присутніх не повірив у цю маячню. Бабуся та дідусь убитої дівчинки виступили на захист Тоні, стверджуючи, що Аліша добре ладнала з татовою пасією. Протягом усього процесу Кембл не виявив жодних ознак каяття чи співчуття, натомість виглядав дуже самовдоволеним, вражаючи спокійним, незворушним та розбірливим. Він стверджував, що ніколи не зустрічався з Алішею і заперечував її убивство словами «Абсолютно ні, я б ніколи цього не зробив». Він також погодився, що лише справді зла людина може перекласти відповідальність за такий страшний злочин на невинного. Одним із вагомих доказів стала також фізична підготовка Кембела. Він особисто підтвердив на суді, що без особливих зусиль підняв би над собою вагу до 50 кг. Alesha MacPhail мала вагу 22 кг, і убивця ніс її набережною протягом щонайменше 15 хвилин. Тендітна дівчина на кшталт Тоні Маклахлан не зробила б цього фізично. Суд тривав 9 днів. Присяжні радилися 3 години, перш ніж 21 лютого винесли одноголосний вирок. Суддя описав докази проти Кембела як переконливі та заявив, що підліток скоїв один з найжорстокіших і найзлісніших злочинів, про які цей суд коли-небудь чув за десятиліття. Кембл не проявив жодних емоцій, почувши про засудження. Після завершення основного процесу група засобів масової інформації зробила законну заяву про те, щоб підліток був публічно ідентифікований, стверджуючи, що така прозорість відповідає суспільним інтересам. Суддя погодився скасувати обмеження щодо імен вперше в історії Шотландії через унікальний характер справи. Арон Кембл знову з'явився у судовій залі для винесення вироку 21 березня 2019 року. Звіти, підготовлені доктором Гері Макферсоном, консультантом судово-медичного психолога, показали, що Кембл за цей період зізнався у злочині в подробицях.
Він сказав доктору Макферсону, що був цілком задоволений убивством, і додав, що під час судового процесу йому довелося стримувати сміх. У звіті також зазначено, що Кембл продовжував фантазувати про вбивства, секс з дітьми та секс з мертвими тілами. Після цієї заяви суддя лорд Меттьюс описав підлітка як холодну, розважливу, безжалісну та небезпечну особистість, без жодної емпатії до жертв, і засудив його до довічного ув'язнення з мінімальним терміном у 27 років. 10 вересня 2019 року Кембл успішно оскаржив свій вирок, зменшивши мінімальний термін з 27 років до 24. Це означає, що він матиме право подати заяву на умовно дострокове звільнення, коли йому виповниться 40 років. Три судді постановили, що початковий вирок був надмірним для його віку, але вони не заперечували припущення лорда Меттьюза про те, що апелянт може ніколи не бути звільненим. Кембл відбував ув'язнення в закладі для молодих правопорушників Полмонта до 21 року і ґрунтовно готувався до переведення у дорослу в'язницю. Щодня відвідував тренажерний зал, щоб підтягнутися, тому що він знає, що його не зустрінуть теплим прийомом, куди б він не пішов. У 2023 році з'ясувалося, що один з родичів убитої дівчинки відбуває покарання у в'язниці, куди мали перевести Кембела, тому поки що рішення про його перевезення відкладено на невизначений термін. На цьому поки що все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, якщо вам було цікаво, або ви просто хочете підтримати мене. А ще я завжди чекаю на ваше обговорення у коментарях, тому мерщій пишіть, що думаєте з цього приводу. Від себе хочу додати, що це перша справа на каналі з Шотландії, і мені дуже імпонує, що не дивлячись на лояльне суспільство і вік убивці, він все-таки отримав покарання як дорослий. І, до речі, не забувайте підписуватися на канал. Ви ж бачите, що тут цікаво, а місцями навіть моторошно. І я мушу нагадати, що нам треба дозібрати ще 5 тисяч гривень на потреби 37-ї ОБМП, тому дуже-дуже прошу вас скинути будь-яку комфортну суму. Але якщо маєте можливість задонатити від 200 гривень, радо подарую вам донецьку гільзу брелок від проєкту «Пам'яті мало». Поки що таких донатів не дуже багато, а гільз буде 5, тому шанси доволі високі. Усі посилання залишаю у описі і, звісно, не забуваю подякувати тим, хто вже долучився. Ви чудові люди. Дякую за підтримку.